Місто Коломия, мікрорайон Коновальця. Асфальт протримався навіть менше року. Одразу були ознаки руйнування, тепер ями робляться самі по собі. Хочу ще показати вам, скільки каміння вже повибивалося. Менші, більші, різні. Асфальтування проходило як поточний ремонт, суцільним шаром здійснювала Полігон Екологія. Місто на це витратило 1,5 мільйона, наскільки я пригадую. Сьогодні це виглядає ось так. Ще гірша ситуація із ремонтом на вулиці Валовій. Оцей шматочок від перехрестя з вулиці Шухевича і до Мазепи. Особливо біля пенсійного фонду дорога просто руйнується на очах. Справа в тому, що там це чорновий шар асфальту. І мали би поставити ще один, постелити. Але не роблять цього. Відтак намарне підуть знову ж таки наші мільйони, наші податки. Більше читайте на сайті «Інформатор Коломиї».